Всім привіт! Давно не показував свої коники. Хто новий глядач може, хочу нагадати, жеребчик Фокус по фараонові. Це його мама. Жеребчикові 4 місяці. Маю ще одну кобилу з лошадком. А Фокус став кобилу у продажі. Щось на вибір може продатись. Якщо би когось зацікавило, номер свій залишу в описі. Дзвоніть, будемо домовлятись. Там є на каналі вся інформація. Він народився 7 квітня. Відео може трошки з запізненням вийти, але коли знімаю, йому на даний час 4 місяці. Кобила Пауліна. Кобилі 12 липня минуло 5 років. Кобила запряжна, робоча, в фірі, в парі, в однокінці. Так само у лісі. Все розуміє, в нагонах. Я її давно вже не запрягав, відколи вже жеребилась вони. Я її не запрягав, але це нема різниці. Якщо би хтось хотів пробу чи ще щось, запрягаємо, пробуємо. Це без проблем. Кобила покрита на самий день після того, як жеребилась, я покрив жеребцем хайпом. Кобила може бути ще жеребна, УЗД не робив. Але живіт такий досить, досить великий, що як на 4 місяці може бути й жеребна. Ще буде, може бути ще і бонус. Кобила невисока, Має метр, я її дуже давно міряв, але то вона вже 5 років, то не росте вже так, аби щось змінилось там. Метр 58 вона мала по тілу. Як вона тепер трохи худа, бо лошук скигає, але метр 90 вона мала, була в такій нормальній формі своїй, мала метр 90 обхвату. Ціна кобили, кажу так, аби без торгу, а яка крайна ціна, ще щось, 1200 доларів треба платити. Якщо би когось зацікавило, дзвоніть. Дешевше не буде, бо я знаю, що вона це грошей вартує. Когось зацікавить, можете дзвонити. Якщо дзвоните, що а яка крайна ціна, ще щось таке, то можете не дзвонити, бо я кажу зразу, дешевше як 1200 не буде. Не буду казати там більшу ціну, та й ніби я якісь роблю знижки або ще щось. Кажу так, як то є. Кобила невелика, але гарна, широка. Десь як буду мати можливість, покажу її десь в роботі. Вона запряжена ще була десь піврік назад. Десь це приблизно був кінець лютого, коли вона була запряжена ще. Що фокус ходи?
Жеребчик теж спокійний, має таку грудницю, коліна, таку білу шкарпеточку на передній нозі і одну білу на задній. Жеребчик теж може бути на продажу. Когось зацікавить, можете дзвонити. Покажу ще татову кобилу з лошечку. Вони теперка пасуть на такій вершині. Хоч у один бік, хоч у другий. Всюди є трави. Вони тепер сюди пішли, бо тут є джерело, вода. Вони собі приходять сюди напитися. Так, татова кобила. Теж покрита жеребцем хайпом. Теж не знаю, чи жеребна, чи не жеребна, УЗД то також не робили. І така лошечка. Лошечці 2 місяці. Лошечка теж по фараону. Але лошечка не дається до рук погладити. Вона тут на горі вродилася. Її так ніхто дуже не гладив, не пестив. І вона така трохи диковата. Але нічого, зійде на долину. Та й на осінь привикне, буде даватись до рук. Така досить гарна, висока лошечка. То, що не дається близько. Не дається близько ні зняти, та ні погладити. Трохи погано видно, бо вони залізли в такі катакомби. <laughs> Лошечка рада.
2 місяці. Як на 2 місяці досить, досить красива лошичка. Не хоче вона. Не любить вона. Камеру тікає. Татові не продаються. Ні кобила, ні лошечка. Так, іду ще трошки покажу. Ще свої. Ось такий Фараонович у 4 місяці. Жеребчик спокійний, дає силовит.
Має густу гриву. Грива, то ще добре так не видно, але грива ділиться на два боки, тако якщо її розправити легонько, то замітно, що то грива густа, що густа ділиться. Так. Азу з жеребчиком я маю відео окремо. Не знаю, чи вийде це швидше відео, чи то. Там Вандамович у кадрі. Всім приємного перегляду. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. До побачення.